Обласний центр Закарпаття цієї суботи вчергове об'єднав понад 1000 учасників у патріотичному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». До спортивної акції долучилися, власне, самі ж військові, ветерани, нацгвардійці, рятувальники, працівники державних установ, а також мешканці міста й гості. Окрім дедалі більше до таких ініціатив долучаються діти.
Я вважаю, що пам'ять – це дія, і сьогодні я не могла не скористатися такою можливістю, щоб взяти участь в такій гарній події, в забігу в Ужгороді, щоб якось нагадати собі і всім людям, хто такий Олександр Міненок.
Любі друзі, звертаємося до учасників дистанції 5 та 10 кілометрів. Наші організатори дуже просять вас, коли ви будете наближатися до транспортного мосту, бігти не по ньому, не над ним, а саме під ним, під мостом.
І дуже хочеться, щоб дійсно ця пам'ять жила дуже багато в наших діях.
Тому
Знайомі публічні обличчя, голова Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький долав найдовшу дистанцію. Роман Сарай, голова обласної ради, обласні та міські обранці. Вдалося спіймати голову обласної ради.
Я особисто біг сьогодні за нашого героя, закарпатця, військовослужбовця 101-ї територіальної оборони. Це Анатолій Тегза, який є справжнім героєм, який в першу чергу ставив за мету збереження своїх побратимів, а також знищення ворога. І який у 23-му році загинув.
Відомо, що учасники та учасниці могли обрати дистанцію 2,5 або 10 кілометрів. Начальниця управління молоді та спорту Алла Чернобук теж долучилася до бігу за воїнів.
Даний забіг підрахували, що він був започаткований і проведений в місті Ужгороді ще в 2020 році. Тобто це шостий рік поспіль ми проводимо даний забіг. І щороку коло організаторів і людей, які підтримують, збільшується. За попередніми підрахунками, сьогодні було зареєстровано 692 особи, але на місці також відбувалася реєстрація, і можемо сказати, що близько 1000 осіб дійсно сьогодні були на площі Шандора Петефі, вшановували вічну пам'ять наших захисників і захисниць, які полегли у війні і відстоювали нашу незалежність, суверенітет та цілісність ціною свого життя.
Кожен стартував із номером, на якому було зазначено ім'я загиблого захисника чи захисниці України. Героя для вшанування учасники мали змогу обрати самостійно.